Розцвіло, гори позеленіли. Ми підемо на верховину. Так, тут є у Криворівні, хто знає, будинок, хата Івана Франка. Він тут проживав. Екскурсії проводяться. Центр Криворівні. Як небо гарне, блакитне. З тоненькими хмарками. Дивіться, печет, легендарний УМЕЦ на широкій колії. Ще одна садиба.
Да, малий.
А, раритет старовинних машин, друзі. Це село Криворівня. А, не встигли ми бричку показати. Так. Річка Черемош. Це вже верховина. Джерсеї пасуться вже. І перехід. Коровки файненько заклажі цвірі. Не пасеся.
Це не може бути неправда.
О, коник лощек на продажу, кого буде цікавити. Номер під відео, все буде дзвонити. Це йому кілька річний?
Пішли, так.
А, та він то гідний, малий був.
Так.
Кобилку йдемо парувати. А що тут по ціні лощек?
Та я знаю. Ну, добре, хлопці.
Файний білогривий. Ну та що?
Даю 5 тисяч, ще даю копняка йому, та не їде.
Кого буде цікавити, ціну чули.
Файний гуц. Але білогреві, грева розіклалася на два боки.
Не зад файний має.
Ну.
Ніби нога все, проти нього файн.
Ще хоче на місяць йти на пашу, то ще буде делікатніше.
А то цей був чи ні? Чи ні? Так, так. А ви його виділи маленький.
Ну то яка що то гідь? А кобила як пивко. Нічого їй не бракує. Парували того року Юрком, вона не взяла. Марте. Вон моцав руку пробувати.
Євро.
А що, туристи носи?
Йо!
Та й голі ще ти на туристи, яєчка.
То ще на молодий трохи.
Ну та ще треба рік почекати.
Вас, знімай ще одну кобилу.
Ну то давай.
Веду сюди?
Яка красуня. Зараз ми махом це діло збацаємо. Вона за малим. Але файна кобила шню руку. Верте. Так. А це парувати не треба цю кобилу?
Можливо, ні, а от я не знаю.
Що, крета?
Я давав вже її.
А кого давали?
А давав Сергія Ардяна.
Тепер чи того року?
А?
Того року?
Того року і цього року. Того року не взяла теж.
А, і вже перекрили.
Так, так.
А вона від того року була крита цим, тим, як Володимирівцем, да?
Ні, перед того року Володимир. Я вже третій раз не взяла. А тепер може вже вижу, що може і
Така кобелка на продажу теж може бути. Теж туристи носить.
буде 3 роки в червні. Повністю заїжджено все. Навіть болгарку дає грефи за то очити на нозі.
О, то вона геть спокійна.
У мене є відео. У мене відео є навіть. <laughs> Хуя це любе.
Ну то вона файна, вона не є від цієї.
Ні, вона привезена з Поломного з ферми.
Це де? В Тернополі?
Хмельницька область.
Хмельницька?
Так.
Поломне.
Це там, ну, казали, що ви султана, сина Харік.
Ага. 3 роки, а дому віді 4 або 5 віді.
То тому 6 уже.
Ні, 6, так.
Юрій сюди прикажу.
Може. Така кобила. Кого зацікавить. Кобила теж під сідлом іде, їде. Любе кіно. Кого буде цікавити номер собі будете дзвонити, балакати. А ми йдемо, беремо ту красуню, йдемо на паровку.
Султан? Так.
Вона. Компанії, компанії треба. Сходимо на нижчі. Є.
Щоб жеребця не волочити до гори, бо тут там кобила, там, а він зараз нервився конкретно. Поїхали.
Дуже добре.
Так. Ось одна якась теж прийшла. Ця паруватися, ця лева, лева.
Поль, нажми ту.
Так.
Вперед.
Ми йдемо Юрка гонити.
Я тут вперед.
Так, тут ще пасуться такі дві цікаві коровки. Гарні, якісь такі окрасу мають. Найздорові будуть. Бабоси получили. Ледве ми спарували, друзі, так тяжко щось, не знаю. Що так? Кобила була в хаті супровали. Щось було тяжко. Нічого. Тяжко в роботі, потім буде гарне потомство. Так. Юрка загрузили, гроші отримали. Печемо далі. А кого цікава паровка, дзвоніть, номер буде під відео, власника і мій. Приїде Юрко, першерон. Я бо то нічого не видко. На французьких документах. Це школа вари? Тут Потильська, ні? Чик, у мене Буковині. Файна школа сучасна. А, та ж.